Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді товари з китайського інтернет-магазину. А саме, зимові черевички, сиворотка для росту вій та каблучка Cartier. Що ж, давайте почнемо покроково оглядати. І так, ось така посилочка. Заздалегідь я її розпакував, щоб трішки зекономити часу. Так, ось така невеличка посилочка. І ось, будь ласка, наші черевички. Ну або ботиночки, кому як зручно. Дивіться. Так, і також посилочка, каблучка Cartier. Що ж, ну давайте почнемо оглядати все покроково. І так, сиворотка для росту вій. Так, друзі, чекав я довго так цю посилочку, вона прийшла. Так. Зверніть увагу, ось так вона виглядає. Це у нас сиворотка для росту вій, для того, щоб максимально ми могли зміцнити ваше коріння вій, щоб краще вони росли, були такі пишні, пухнасті і зміцнювались. Ціна даної сиворотки десь 40-50 гривень. Точної ціни я не пам'ятаю, тому що ціни коливаються різні. Так, ну що ж, давайте її розпакуємо та безпосередньо оглянемо. Так, хвилиночку, візьму я ножика. Так. Візуально оглянемо, як вона виглядає всередині. Це буде більш цікаво для дівчат. Дивіться, не можна розпакувати. Порвав. Ну нічого страшного, все одно нею користуватися. Так, ось дивіться, так вона виглядає. Так, давайте відкриємо. Я в цьому не розуміюся, але огляд ми робимо. Дивіться. Така прозора, щоб ваші вії були міцні та красиві. Так, це зрозуміло. Давайте далі. Так, також каблучку я вже розпакував, я її оглядав, бо дуже було цікаво. Так, дивіться, в подарунок дали ось такий мішечок, такий гарний подарунковий, щоб вашій дружині або дівчині зробити гарний сюрприз. Так, дивіться, якісь буклетики на знижку, можливо, я не знаю.
Написано все не на нашій мові. Так, дивіться, мабуть, оце якийсь буклетик також на знижку. Може, кому буде цікаво, хтось заскрінить собі да огляне. Так. Дивіться, ось сама коробочка з каблучкою. В такому вона чохлі. А, це звичайна бумага. Ну, що ж, така ось гарна коробочка. Так, що тут ще є? Багато всього наклали. Дивіться, ось такий мішечок подарунковий. І, мабуть, ось якась візитка. Дивіться, оглядайте, ознайомлюйтесь, кому буде цікаво. Так, ну що ж, давайте відкриємо дану каблучку. Звичайно, це не оригінал, але якась копія. Дивіться, як вона виглядає. Зверніть увагу. Дивіться, там всередині стоїть чи проба, воно чи посріблене, я точно не пам'ятаю. Дивіться, ось так виглядає. На мене, мабуть, воно не налізе, бо потім я не зніму. Так, ось дивіться. Ну да, воно на чоловікові виглядає не дуже, а от для жіночої руки буде дуже гарно і витончено. Ось така каблучка. Cartier не оригінал, звичайно, не оригінал. Дуже гарно виглядає. Так, знаєте, як кажуть, по-багатому. Так, це зрозуміло. Ну що ж, друзі, почнемо розпаковувати черевички. І так, друзі, вийняв я черевички. Ось в такому вони зіп-пакетику великому. Також була ще обгортка, я її викину, вона нам не потрібна. Це буде дуже довго, займати ваш час мені не хочеться. Так, дивіться, ось такі зимові чобітки, черевички, ботинки, як хоч, так і називайте. Дивіться, як вони ось виглядають, зверніть увагу. Як пише нам виробник, матеріал замша. Замша, яка не промокає, тому що ми не знаємо, яка буде зима, можливо, буде слякоть. Ви розумієте, про що я. Дивіться, всередині пишуть, що це штучний плюш. Плюш, штучний плюш. Не знаю, тобто це якийсь ненатуральний матеріал, але мені здається, він дуже теплий. Так, дивіться. Матеріал підошви у нас гумовий. Гума. Ну, що я вам скажу, по ціні вони коштують, ви не повірите, приблизно 400 гривень, десь 380 гривень. Я думаю, що взяти за таку ціну і спробувати поносити хоч одну зиму, це нормальний варіант.
Ну да, це такі, як наче і замша, і справді. Ой, друзі, що ж, дивіться. Давайте. О, дивіться ще ось, що написано. Ну, що ми будемо затягувати? Давайте зараз одягнемо їх. Покличемо <laughs> нашого помічника, мою дружину, і хай вона їх одягне, і подивимося, як вони на ніжці. Давайте, вперед. Ну що ж, друзі, ось так виглядають дані черевички на ніжці. До речі, всередині були отакі поліетиленові пакетики з повітрям, щоб сапожок тримав форму. Ну ось, друзі, зверніть увагу, як вони виглядають на ніжці. За таку ціну, я думаю, це дуже гарний товар. Зверніть увагу. Ну що ж, друзі, ось такий був у нас огляд. Товари з китайського інтернет-магазину. Каблучка, сиворотка для вій та отакі гарні черевички зимові. Що ж, на цьому все. До зустрічі, до нових відео. Підписуйтесь. Буду дуже вдячний вам. До зустрічі, до побачення!